Наступна головоломка. У нас є така рівність 4, відняти 3, додати 9, дорівнює 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 відняти 3 буде 1, 1 додати 6 буде 7, 7 дорівнює 7. Наша рівність. Рівна задачку виконано, головоломка вирішена.